Герої не вмирають, герої поміж нас. Федора Микола Степанович, водій-машиніст екскаватора першого інженерно-саперного відділення військової частини А тридцять сім п'ятнадцять. Народився шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селищі міського типу Перегінське Калуського району Івано-Франківської області. Як наймолодший син, який залишився напівсиротою в чотири роки, зростав розумною, щирою, найулюбленішою дитиною в сім'ї. Добре навчався, був талановитим та кмітливим, надійним другом, душею компанії. Після закінчення одинадцятого класу Перегінської загальноосвітньої школи номер один вступив до Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, де здобув освіту гірничого інженера за спеціальністю видобування нафти і газу. Після закінчення інституту працював майстром підземного і капітального ремонту скважин. Брати пригадують про Колю. Він був наймолодшим з п'яти дітей, тому ми його найбільше леліяли. Все горіло в руках, був дуже амбітний, винятково працьовитий, харизматичний, щедрий. Нічого не жалів для друзів і рідних. Почав читати вже в чотири роки, цілеспрямований. В двадцять п'ять років вже був майстром на буровій. Придбав авто і мріяв придбати квартиру у Львові. Робота на буровій не приносила задоволення, і Микола вирішив поїхати за кордон. Там знайшов хорошу роботу, працював, будував плани на майбутнє, аж поки не почалося широкомасштабне вторгнення ворога на його рідну землю. В перший же день війни молодий хлопець повернувся в Україну. А вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року робить свідомий вибір і йде добровольцем захищати батьківщину. Добровольці, які приступили з ним до служби, запам'ятали його останні слова. «Не віддамо свою батьківщину, будемо захищати до кінця, ми обов'язково переможемо». одинадцятого березня під час авіанальоту противника в Київській області поблизу населеного пункту Варівськ Микола Федора зник безвісти. Довгих півтора року сім'я шукала його, і рідні до кінця сподівалися, що він живий. Цей період був нестерпним для них. На превеликий жаль, надії виявилися марними. Микола загинув. Загинув як герой, до останнього подиху боронячи свою батьківщину. Сестри з тугою розповідають, коли помер тато, Миколі було чотири. Він був для нас усіх спільною дитиною. Ми всі старші його леліяли і берегли. Був дуже життєрадісним і принциповим. Був ніжним до дітей, багато посміхався, дуже сильно любив своїх племінників та похресників і проводив з ними багато часу. Нещодавно рідним вдалося повернути тіло Миколи додому і похоронити за всіма християнськими обрядами. Зі сльозами на очах і в скорботі героя зустрічали сотні односельчан. Дуже важко прощатися з молодою амбітною людиною, сповненою жагою до життя, яка так рано відійшла в інший світ. Микола назавжди залишиться в нашій пам'яті мужнім хоробрим воїном, героєм, котрий у перший же день війни без жодних сумнівів зробив свій нелегкий вибір на користь батьківщини і заплатив за її волю найдорожчою ціною – ціною власного життя.